О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей. Адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників.
Все эти фамилии знают.
Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде російськомовний киянин Дмитро Гордон. Я думаю, всі ви чули або знаєте, хто це. Дмитро Гордон дуже давно займається інфоциганством, а саме популяризація усіляких циган і провидців, які викачують гроші з людей. Мені здається, він цим почав займатися ще коли мене на світі не було.
Выглядит золотая пирамида Юшенсе.
Можливо, хтось, хто старший за мене, згадає газетку «Бульвар Гордона», здається, так вона називалась, де доволі часто рекламувались різного сорту інфоцигани. Деякі такі циганчата продавали прямо таки через газетку заряджені на успіх воду, сіль і таке інше по прайсу плюс триста відсотків до ринкової вартості.
Что такое разводняк, что такое неразводняк?
Чи сильно змінився з тих часів пан Дмитро? Ну, окрім того, що цей лисий пан майже ніколи не старіє і має посмішку маньяка, він в принципі не змінився. Він постійно тягнув і тягне русню в наш інфопростір. Останній раз, до речі, це було інтерв'ю з Нікоглаєм, з тим самим руснявим блогером, який зробив відео у підтримку армії Р Ф, якого потім депортували в Республіку Молдова. А Гордон, як тільки дізнався, що Нікоглай буде в Україні, одразу вирішив зняти з ним інтерв'ю, прогулюючись Києвом. Знаєте, це як брати інтерв'ю у якогось депортованого німця з нацистської Німеччини під час Другої світової, прогулюючись Москвою під час Другої світової.
Потому что я пожить еще хочу, мне не страшно.
На його каналі в гостях у Гордона постійно то русня, то Обдистович, про якого вже усі забули, який постійно обсирається в своїх висловлюваннях, то знову якась русня, то ліберальна русня, то якісь провидці, то якісь інфоцигани, а його сайти... О, це окрема тема для Крінж ТВ. Вони, до речі, теж розповідали про Дмитра Гордона. От заходиш на його сайт Gordon Shop, і з одного боку він людина з самоіронією, він може порофлити, Але ж це і продається теж. Чого тільки вартує одяг руснявою, який може не кожен зрозуміти, і подумає, що людина, яка придбала таку футболку чи худі, це ватник якийсь, якщо не знати контексту. А сайт Gordon.ua, який він описав як «Читайте аналітику на общественно-політичному сайті», общественно-політичний сайт, на якому можна обрати русняву і читати новини від руснявих лібералів, ну типу Невзорова.
Это была шутка.
Взагалі про Гордона вже робили неодноразове відео на різних українських каналах, але не всі кажуть, що Дмитро Гордон – це людина з комплексом меншовартості. Не хочу ображати пана Дмитра і називати його малоросом, а раптом ще обідеться. Але пан Гордон постійно тягне в наш інфопростір русню. Пане Гордон, я вас прошу, перестаньте ви вже робити. Хай Зе Се У і прикордонники роблять свою справу по винищенню москворилих, в тому числі і ліберальчиків, адже ліберали все одно залишаються русньою. Взяти того ж Невзорова, який боїться, що ми виграємо війну і підемо на Московію. До речі, якщо вас цікавлять інфоциганство українською, господи, люди, ви що, взагалі, яке трясця інфоциганство? Йдіть краще на канал Стасі і вставляйте свої мізки в голову. Як то кажуть, критикуєш? <laughs> Понесло, блядь. Яке трясця інфоциганство? Йдіть краще на канал Стасі і ставайте трошки свідомішими. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Ну, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!